Щороку, починаючи з травня, Коростенським міжрайонним відділом лабораторних досліджень проводяться дослідження води з пляжу та деяких зон масового відпочинку населення.
Бактеріологічна лабораторія та хімічна лабораторія, яка знаходиться поряд, досліджують воду, стан води по бактеріологічним та хімічним показникам, що має дуже важливе значення для здоров'я людини. З початком плавального сезону люди користуються цією водою, і ми повинні досліджувати цю воду дуже ретельно. Ми проводимо в динаміці ці дослідження кожного тижня і ці показники порівнюємо один з одним. Бактеріологічна і хімічна лабораторія відповідають за показники якості води річкових об'єктів.
Ви об'єднуєте ці результати воєдино і висновок робите.
Так, да, робимо висновок про якість води.
Якщо говорити про хімічний аналіз води, ситуація наступна.
Згідно плану державного соціально-гігієнічного моніторингу, у нас є три контрольні точки, на яких ми проводимо дослідження води. Це пляж по вулиці Горького. Дослідження проводиться один раз на 10 днів на 19 показників. І зона відпочинку по вулиці Древлянській, і зона відпочинку по вулиці Грушевського. Дослідження проводиться на 19 показників також один раз на місяць. Це такі показники, як мутність, кольоровість, pH, аміак, нітрити, нітрати, загальна жорсткість, залізо, магній, кальцій, окисність, нафтопродукти, хлориди, сульфати. Остання проба води проводилася 25 червня поточного року. Було перевищення по вмісту заліза при нормі 0,33 мг на дециметр кубічний. Перевищення було майже 9 разів, і показник становив 3 мг на дециметр кубічний. Та перевищення по кольоровості при нормі 30 градусів, перевищення було майже в 4 рази і становило 110 градусів. Така вода не рекомендована для купання населення, так як вміст заліза можливо викликати сухість шкіри, подразнення шкіри, в деяких випадках можливі дерматити, екземи.
За результатами бактеріологічних досліджень ситуація ще гірша.
Ну, бактеріологічна лабораторія регулярно досліджує воду річкову і пляжу, епідеміологічний стан пляжу Івана Богуна. Бактеріологічні показники – це в першу чергу загальне мікробне число. Ну, проще кажучи, це кількість бактерій, яка знаходиться в одному квадратному дециметрі, і всі бактерії, які знаходяться в цьому одному квадратному дециметрі, відображаються цим показником. В настоящий час Цих бактерій дуже багато, 24 тисячі на 1 кубічний дециметр. Це перевищує більш ніж 10 разів ці нормативні та державні норми, показники, посилання. Також бактеріологічна лабораторія досліджує воду на так названий індекс ЛКП – лактозопозитивні кишкові палички. Це, проще кажучи, кишкова паличка, яка знаходиться в воді. Вона теж регулюється, вона теж контролюється. Ці показники дуже перевищують показники, які регулюються державними нормативними документами. Це є небезпекою для здоров'я людини. При заковтуванні води це може попасти до кишкового тракту і приводить до виникнення кишкових розладів. Може виникнути запалення шкірних покровів, як є на шкірі, якісь подразнення.
Якщо у вас з'явиться бажання подивитися результати досліджень якості води на пляжах у трьох контрольованих точках, можете звернутися до Коростенського міжрайонного відділу лабораторних досліджень за адресою вулиця Ольгинська, 2. Якщо зробити висновок, то в Коростені у річці купатися не можна.
Не можна. В річці купатися не можна. Це небезпечно для здоров'я людини. Небезпечно.